Ми зачепилися за Мораєса Кравця. У нас Дмитро Поворознюк, от він якраз присвятив кілька днів тому для того, щоб проаналізувати от гру цих двох футболістів, їхні сильні, слабі сторони. Давайте послухаємо, подивимося, а потім поговоримо.
Ледве перейшовши до «Динамо», Жуніор Мораес одразу став основним центрфорвардом. У конкурента Кравця бразилець виграє в техніці та вмінні зіграти нестандартно. Для Мораєса не проблема обіграти суперника один в один чи акробатично пробити в падінні через себе. У нервові хвилини, коли стояло питання результату, він забивав і п'ятою, і ударами з середньої відстані. Мораес утричі частіше і якісніше за Кравця йде в дриблінг і набагато менше передач віддає назад. Бразилець краще підіграє партнерам і загострює гру. Обидва нападники дуже рідко роблять флангові передачі, але Кравець практично всі кроси робить з правого флангу, а Мораес із лівого. І це показує, в яку зону любить зміщуватись кожен із них. У Артема Кравця свої переваги. Він хоч і поступається Мораєсу в техніці, але такого працьовитого форварда, який і постійно рухається, і дуже активно працює в обороні, важко знайти у всіх європейських турнірах. Кравець із тих футболістів, які не просто спостерігають за грою, а намагаються постійно брати участь в усіх епізодах. Артем тактично сильно працює на оборону «Динамо» і дуже часто робить ривок на кілька десятків метрів назад, аби допомогти захищатися чи відбирати м'яч. Кравця важко обіграти, тому що він концентровано обороняється та вміє грамотно сфолити проти суперника. Невисокий відсоток реалізації гольових моментів Кравця пояснюється дуже інтенсивною манерою його гри. На кожен вихід на ударну позицію припадає величезний обсяг чорнової і підготовчої роботи, і часто втома впливає на якість завершального удару. Але за точністю та результативністю ударів у минулому сезоні Кравець був кращим за Мораєса. Його кожен другий постріл влучав у площину, а кожен четвертий ставав голом. У Мораєса відсотки нижчі через удари з більш незручних позицій. Також зверніть увагу на точки, з яких позицій б'ють два форварди «Динамо». Кравець та Мораєс не є нападниками воротарської зони і рідко забивають із коротких дистанцій. У сьогоднішній грі «Динамо» центрфорвард формує першу лінію оборони і повинен активно брати участь в структурі захисту. Найдорожчий форвард команди Мбокані був відправлений в оренду в англійський Норвіч, мабуть, саме через неефективну та пасивну гру в захисті. В обороні Кравець та Мораєс задіяні по всій ширині та довжині поля. Крапками відзначені місця, де цього сезону обидва нападники провели дуелі в обороні. Артема важче обіграти один в один і зверху. Різниця в тринадцять сантиметрів у зрості дає Кравцю перевагу над Мораєсом в єдиноборствах.
Кравець виграє конкуренцію у Мораєса тоді, коли потрібно більше боротись та пресингувати, як у матчі з Челсі. А бразилець сильніший у позиційних атаках та в матчах, де більше потрібно фантазії та комбінацій. Конкуренція Мораєса та Кравця показує, що у «Динамо» існує боротьба не лише з командами-суперниками, але боротьба у хорошому сенсі цього слова всередині колективу. А це значить, що у кожного є можливість для подальшого прогресу. Потрібно знати лише одне правило – грає той, хто не лише атакує чи захищається, а хто поєднує ці компоненти в своїй грі.
Абсолютно різні нападники, правда ж? Олександр Олексійович?
Нет, почему? Много есть общего.
Наприклад.
Центр-форвард. И тот, и тот, это центр-форвард. У одного одни преимущества есть, у другого другие преимущества. Ну, наверное, так и должно быть. Если бы они были одноплановые, было бы хуже.
Ну, е, добре, давайте тоді розберемося. Я їм раз мав на увазі, що на позиції вони можуть грати. Їх можна поставити і справа, і правого захисника вони можуть грати. <laughs> На, ну, теж так само, і того, і того. Я просто знаю, що різні футболісти. Ігор, різні?
Э, Конечно, по своей сути, да.
Технічний, юнкий, нестандартний Мораєс.
Креативный, да. Работоспособный, э, помогающий своей команде, другой.
Який кращий?
<laughs>
Олександр Олексійович.
Тот, который голы забивает в каждой игре, тот и лучший.
Ну, нема такого. Добре, зараз давайте, давайте, давайте визначимо якісь, якісь, якісь моменти.
Но по- потому, потому и кон... Хотелось бы, чтобы больше забивали. И ребятам бы хотелось бы, и команде, и всем нам.
Я просто хочу зрозуміти, от, е, в тій ситуації, в якій е, зараз опинилося київське «Динамо». Тобто Ребров кожного окремого нападника відбирає під е, суперника?
Ну, наверное, в игре с Челси именно под соперника.
А в інших матчах?
Но против Хетафе, э, против Маккаби, э, я думаю, что...
Хетафе Коноплянка забивав, Олександр Олексійович.
Нет, про- про- против Маккаби, да ладно, вы сразу, так сказать, дал я вам пасик сейчас, понимаешь.
Ну, ви ж знаєте, я ловлю <laughs> зразу.
Да, ну что вы, так сказать, праздник сердца сразу, знаешь. То против Маккаби, я думаю, что там Мораес, потому что там вот нужно где было на пятачке разобраться, что он и доказал.
Ігор Вікторович.
Я соглашусь по одной простой причине, потому что любой тренер, наверное, все-таки под любую команду и э, ставит игроков. Что в середине поля, что атакующую линию.
Який, е, знаєте, от, ну, я просто маю на увазі, яка головна функція нападника в сучасному футболі? Давайте розберемося далі.
Но она одна, конечно.
Забити гол. Забиває Мораєс, Кравець менше забиває. Ну, че, ну проти Челсі грає Кравець. Значить, все-таки Мораєс погано зіграв проти Шахтаря?
Ну, против Шахтаря э, нельзя сказать, что кто-то сильно выделялся. Но давайте мы эту игру забудем побыстрее.
Добре, давайте забудемо. Я просто маю на увазі, що розумієте, якби, що е, два різних форварда, два різних, але в них конкуренція йде приблизно, ну, однаково. Тобто погано зіграв, навіть якщо наступний суперник там десь більше краще, напевно, під Мораєса, але все рівно буде грати Кравець. Я собі так уявляю, ні?
Я, ну, на мой взгляд, мне кажется, в данной ситуации все-таки Сергей Ребров э, больше пошел на то, что Челси такая, знаете, больше м, контактная команда. Да, и Кравец э, в данной ситуации был бы очень полезен, потому была ставка сделана на него.
Но это опять-таки мое мнение, не знаю, как у С- э, Станиславовича.
Давайте от подивимося, от у нас там порівняльна статистика є, та, що, яка була в ем, е, матеріалі от Дмитра Поворознюка, і вона достатньо дуже цікава. От у мене тут так само є, знаєте. От е, Мораєс і Кравець, приблизно однакова кількість ударів в, в середньому за гру. Дриблінг краще, безперечно, у Мораєса. Бачите, от е, скільки Мораєс йде в дриблінг, стільки йде Кравець в Зате, от, ну, якби є перевага певна в е, іншого форварда, от, ну, знаєте, якби е, гостріше, ніби от вперед, передач вперед більше у Кравця.
Не, ну,
Взагалі, оця статистика, вона, Олександр Олексійович, наскільки вона є показовою?
э, любая статистика, она помогает тренеру, но только помогает. Не забывайте, что есть еще психологические моменты, есть факт доверия, есть факт того, что называется тренерское чутье. Плюс, естественно, на фоне того, что можно просчитать и нужно просчитывать. Вот я думаю как раз, что перед игрой с Челси выпал пал на Кравца, потому что он объем дает побольше именно в том плане, что может, как мы говорим, перепахать всю половину поля, даже больше. И вот как раз эта его сверхактивность, не только в атакующих действиях, но и при вступлении сразу в отбор, я думаю, помогла «Динамо» держать руку на пульсе на протяжении всей игры.
А як от пояснити? Все-таки ми бачимо, що це, ну, ювелірна робота, правильно, нападник? Правда ж?
Ну, в завершающей фазе, да.
Його ж можна і пересмикнути, він забиває, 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 тут ти його хитнув, він ж повинен набрати впевненості, правда ж? Не можна міняти от там одного стати, потім іншого стати, потім одного стати, потім іншого стати, потім одного стати, потім іншого стати, тому що, ну, є, є ж так само, як воротарі, правда ж, Юрій Вікторович? Ти ж не можеш міняти воротаря кожен день.
Э,
Ти або йому віриш, запускає, він забиває, або чи ні?
э, Дело в том, что немножко другое. Э, Вратарь — это такая позиция, э, там боль, да, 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 да.
Это отдельная страна, да.
То есть это такой, как говорится, отдельный мир, э, дал пену, в следующие три игры вытащил. Мы говорим сейчас в данный момент, что э, у тренера э, м, информация э, в данной ситуации, если говорить о Челси, в данной ситуации был выбор э, на этого или на иного, да, футболиста.
То он эта табличка все показывает.
По одной простой причине.
Ні, ну правда, от захист, один в один, захист, у Кравця дев'ятнадцять відсотків, двадцять відсотків, у цього п'ять, п'ять і шість.
Ну,
Зрозуміло, що Мораєс не так відбирає, як Кравець.
А верховая борьба
об этом же и говорим.
В...
в штрафной площади Кравец сколько опускается, выигрывает, тоже ж он вам показатель. Хотя, еще раз повторяю, значит, это очень сложный момент, кого из них поставить. Но там было поставлено и получилось.
Все на поле.